Всім привіт! Вітаю вас на своєму інвестиційному YouTube каналі. Ставимо лайк під відео, підписуємось на канал, а також в описі під цим відео буде посилання на мій телеграм канал, де я розказую про найактуальніші проекти дві тисячі двадцять другого року. Сьогодні хочу розглянути таку халяву від нової біржі shardex. Е, Офіційно біржа буде стартувати тридцятого листопада дві тисячі двадцять другого року і зараз роздає дуже непогані бонуси. чотири долари ми отримуємо за реєстрацію і ще чотири, коли натискаємо оцю от кнопочку Withdraw Shard. Е, Після цього в нас на балансі з'явиться вісім доларів. Кожного дня потім заходимо на цю біржу і натискаємо знову цю кнопочку і отримуємо ще чотири долари. Ну, халява дійсно дуже-дуже непогана. Е, Також за рефералів отримуємо по два долари за кожного зареєстрованого, е, реферала. Потрібно просто підтвердити, е, свою почту і все, ніяких верифікацій поки що немає. Можливо, коли потрібно буде виводити кошти, тоді потрібно буде верифікуватися. Е, поки що немає такої інформації взагалі, чи можна буде звідси щось вивести, але, е, дуже багато бірж, які дійсно, е, на старті, е, с-, платять непогані кошти для того, щоб з-, максимально збільшити, е, свою кількість користувачів. Тому, е, ми, як мінімум, тут нічого не втрачаємо. Реєстрація займає десь приблизно дві хвилини максимум і отримуємо оці от бонусні кошти. Обов'язково не забуваємо ставити під відео лайк, е, комент, можливо, якщо у вас, е, будуть якісь запитання. Так само я залишаю, е, посилання на свій телеграм-канал і особистий свій контакт, де ви можете мені, е, написати, я вам у всьому допоможу.